Доброго дня. Проводжу ремонт глушника Славута. Було детонувало. Від, відійшов від тряски по наших дорогах високовольтний кабель. Ну, набралося бензин, пари бензину, верніше, і прийшла в негодність така труба. Ну, правда, вона вже в цім місці була трохи прогрівша, я це все прорізав до живого, зараз це все дож... <coughs> дотру. Тут до, доправлю, до, докладу ще невеличку таку шайбу. Це все і далі буде. І так, вирізав я сотки труби одну таку вставочку, довшої в мене не було. Порозгинав її, отак трошки її зробив більш такий привабливий е, овал. От, і зараз буду робити другий. Вигинав, вигинав тут. Так, у мене є тут штука. Буду робити далі. І так, приварив я ці дві половиночки, схрестив. Буду далі займатися флянчиком з цієї труби. І так, було вирізано кусочок труби, як бачите, приварено зсередини для підтримки її. І невеличка така плашка сюди витягнута, приварена за цю основу. Вона більш крепша, так що трубу буде тримати і не буде ламати від тряски. Як обично це таке буває у, у цих місцях. Так, і ось отаким макаром обварю і на цим все. Ось отакий буде ремонт з такої штуки, як його глушителя для Славута. Всім гарного дня чи вечора і поїхали.